В музеї Богдана та Варвари Ханенків є ікона. Історія виявилася настільки загадковою, що співробітники музею і досі не можуть остаточно з'ясувати її походження. Ікону Богоматір Одигітрія можна сьогодні побачити в експозиції музею Богдана і Варвари Ханенків. Її історія нагадує детективний сюжет. За думкою деяких дослідників, її привезли до України з міста Ані. Інші вважають, що купили її вірмени-переселенці з Криму. До речі, ікону ще називають вірменською Богоматір'ю. В променях над головою образу є напис золотими літерами, який досі ніхто не зміг прочитати. Богоматір подорожувала різними містами України. Її бачили у Львові, потім у Кам'янець-Подільському. Подейкують, що після Жовтневої революції її привезли до Харкова. В фонди Київського музею західного та східного мистецтва вона потрапила в період німецької окупації у 1942 році. І щоб з'ясувати її походження, дослідники звернулися до так званого музейного містечка на території Печерської лаври, яке існувало з тих пір, як радянська влада почала завозити туди цінності із спустошених церков.
Нашли инвентарную книгу и прочли запись. Икона украинских писем XVIII века поступила из Кам'янця-Подільського. Приключения продолжились и с нашими инвентарями, потому что в 60-х годах надпись, с которой поступила икона, немецкая школа, была зачеркнута, и сверху было написано «Чешская школа XVI века».
Художня цінність цієї ікони унікальна, а техніка її створення доволі складна.
Техника была очень сложная. В Испании такую технику, например, назвали эстофадо, поскольку левкас, гипс, слой гипса, сперва покрывался специальной красной имприматурой. По этой красной имприматуре прокладывали сусальное золото. Это были тончайшие листы золота, которые специальными инструментами, ну, приклеивали к гипсовому фону. И уже потом по золоту шла роспись. Кстати сказать, если вы чувствуете сияние ликов, да, вот если вы ощущаете их лучезарность, если вы замечаете, насколько сияет подкладка, красная подкладка темно-синего мафория Богоматери, то это все благодаря тому, что внизу лежит золотая подкладка, положенная на красный фон. Свет пробивает сквозь краску, доходит до этого золотого фона, отражается и создает вот такое неповторимое сияние красок.
Та виявляється, що ікони, як і люди, можуть мати хронічні хвороби. Ікона вірменської Богоматері хронічно хвора на грибкову інфекцію.
Инфекция достаточно патогенная, опасная, и икону эту необходимо хранить не в открытом хранении, а обязательно нужно заготовить для нее киот. Это сложная грибковая инфекция, но она такая условно патогенная.
В какие-то моменты, если эта икона вдруг попадает в не очень благоприятные условия температурно-влажностные, эта флора, она начинает развиваться, ну вот как если мы с вами простудимся, да, переохладимся, то заболеваем гриппом, потому что вот что-то, что не развивалось в нашем организме, вдруг начинает развиваться. Точно так же и здесь. Если она находится в стабильных условиях, в фондах, при постоянном наблюдении, она может жить вечно.
Першу ікону було виставлено в експозицію у 1995 році. Тоді її побачив польський дослідник Яцек Гжончевський. Він її добре знав, бо ікона була опублікована в книзі, присвяченій історії відомого вірменського храму у Кам'янець-Подільському.
Эта икона Армянской Божьей Матери, как ее называл весь Каменец-Подольский, считалась покровительницей города и защитницей его от внешних набегов. Она не раз, по преданиям, спасала город.
Спочатку вважалося, що ікона належить VI століттю, але доведено, що це не так. Ікона має два латинські написи. Нижній називається «Матет» і походить з церковного літургійного твору відомого композитора Відродження.
О Мария, Матер Кристи, Вирго Пиа, Дева Пречистая. Вот эта строчка принадлежит известному произведению Генриха Изакса, которое было написано в XVI веке. Следовательно, икона не могла быть создана прежде.
І поки експерти не знайшли остаточного рішення щодо походження цієї старовинної ікони, спробуємо визначити її страхову цінність.
Вот если, не дай бог, с ней что-то случится и нужна будет страховая стоимость, в этот момент мы заглянем в рыночные справочники и в этот момент определим страховую стоимость. Потому что сегодня, если с ней сегодня что-то случится, это может быть одна стоимость, а через год это может быть совсем другая стоимость. Благодаря вашему репортажу не в последнюю очередь.
Наступної програми дивіться ще більше цікавої інформації про безцінні шедеври вітчизняних музеїв.